Всім привіт! Як ви поняли, сьогодні в мене доставочка мейкап, подаруночки собі. А, ко дню народження. Також мені подарував подарунок мейкап, сто гривень знижка на замовлення від шістсот чи семисот гривень. Так що я купила на дві шістсот, дві п'ятсот, получається, гривень. Поїхали. Коробка така неудобна. Перше, що я взяла собі, їхній оцей рюкзачок. Ось такий рюкзачок. В мене є такий червоний, він у мене служить як тривожний чемоданчик, бо по-, а, документи все складається туди. А такий взяла чорний для прогулянок з Бонею, чи там куди-то збігати, на роботу щось взяти. вісімсот тридцять дев'ять гривень, звісно, подорожчав, але він дійсно якісний, мені подобається. Далі йде помада, ось така від Maybelline. Е, дуже давно її хотіла. двісті вісімдесят шість гривень по невеличкій знижці. Це в мене червоні відтінки п'ятдесятий. Зараз зроблю свотч. Хотілося б <clears throat> трошки іншого відтінку. Наступного разу, е, візьму ще. Но мені подобається. Ну, дуже якісно. Вона чуть-чуть так малиновим на камері віддає, в житті ні. По невеличкій знижці, де теж моя така хотілка, це L'Oreal Panorama туш в коричнев-, в коричневому тоні. Бровн. Зараз покажу. На мейкапі зараз іде продукція Ламель по знижці. Взяла собі ось такий коричневий к-, к-, карандаш для брів. Так, відтінок Броун. Тут э, номер, я так поняла, а, чотириста, чотириста четвертий. Так. Взяла собі за сто вісім гривень Eveline, сатін бібі крем, оттенок Ivory. Зараз подивимося, який він у житті.
Бачите, такий він увлажняючий, трошки з сяйвом. Мені подобається. За таку ціну вообще гуд. Так. Так, і взяла собі за сто сорок, сто сорок вісім гривень ось такий хайлайтер. А теж від Ламель. Давно на нього дивилась. Відтінок Луна. Зараз намастимо. Такий. Не жовтить, як же його показати, може, на руці. Бачите? Не жовтить, такий легесенький. Мой улюблений, бо, ну, це не хайлайтер, це запечений румяна від Калістар. Ну, щось таке. Бліки дуже схожі. Клас. вісімдесят чотири гривні по знижці взяла собі міцелярку. Таку ще не брала. Трояндова вода. Зазвичай беру таку роже, ну, ярко-рожеву. Подивимося. За дев'яносто гривень взяла собі ось такий кремчик для всього. На всі випадки життя. Так, сто двадцять чотири на зараз моя улюблена фарба для волосся. Ніжне інтим мило з ромашкою по сімдесят п'ять гривень. Люблю цей продукт. По пораді взяла ось таку зубну пасту сто двадцять дві гривні. Улюблений дезодорант сто вісім гривень. сто шістдесят дві улюблений лак. Та по сорок шість ось така мочалочка. Все. Ось такі у мене сьогодні приємні покупки. Дуже чекаю вас, гості, в коментарях, хоча б смайликом. Мені дуже приємно буде, якщо ви підтримаєте це відео. Напишіть, які у вас улюблені продукти на мейкапі. І взагалі ставимо лайки, робимо трошки активності, бо щось, щось дуже мало вас у мене. Все. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Гарних вам приємних покупок, гарного настрою. Тримаємося і бувайте!